Телеканал «Еспресо» продовжує свою роботу для вас. Спасибі, що і ви разом з нами. Як завжди, український погляд на світ і на все, що відбувалося останнім часом і відбувається зараз в Україні і не тільки.
Будемо за цим слідкувати і також долучаємо експертів до розмови для того, аби вони презентували нам свій погляд на ситуацію. І зараз будемо спілкуватися по телефону з політологом Олесею Яхно. Я сподіваюся, вона нас чує. День добрий.
Доброго дня.
Давайте, напевно, почнемо з новин сьогоднішніх, фактично. Та? Е, сьогодні зранку про це стало відомо. Г П У підтверджує запрошення, факт запрошення на допит голови держави Петра Порошенка, голови Верховної Ради Андрія Парубія і інших високопосадовців. Власне, з точки зору законодавства нічого в цьому дивного немає. Та? Ці люди, якщо мають певну інформацію, мають її надати для розслідування. Натомість, чи не викличе це, ну, можливо, якихось, знаєте, конфронтацій політичних? Наскільки це ймовірно?
Ні, я не думаю, що е, ця новина, яку багато хто обговорює саме е, в площині е, політичній, я, я вважаю, що цю новину е, варто більше обговорювати в площині процесуальній. Е, тобто це не свідчить дані про які е, там політичні прояви чи не прояви там тієї чи іншої події, а просто свідчить про те, що всі політики, в тому числі високопосадовці, в тому числі президент, які на етапі Майдана були активними учасниками і можуть мати якусь інформацію як свідки, це в будь-якому разі на користь. Висновок, який можна зробити глобальний, це <clears throat> такий, що дійсно, ну, принаймні складається таке враження з оцінки підходу і подій, це те, що дійсно є намір на сьогодні розслідувати резонансні справи і в першу чергу справу по Майдану. Якщо залучаються свідки навіть такого рівня, то принаймні це свідчить про волю і не лише волю, а кроки реальні юридичного характеру, процесуального характеру для того, щоб ця справа була доведена до кінця і залучення якомога більшої кількості свідків у будь-якому разі, да, додає нам такого переконання. От і все. А якоїсь такої надзвичайної політичної мотивації я тут не бачу. Ми просто звикли всі справи в першу чергу розглядати через призму політики і лише потім через призму орієнтації на реальний результат.
Угу.
Я думаю, що тут є все-таки прагнення досягти результату, а не процесу.
Ну, знаєте, дехто говорить, що це абсолютно іміджевий хід від Юрія Луценка або від Петра Порошенка, оскільки люди більш-менш наближені одне до одного, то домовленість про виклик на допит, ну, в принципі, вона могла б бути. Про це нам і говорять експерти, політологи в нашій студії. Але якщо пригадати власне, попереднього генерального прокурора, це був Віктор Шокін, і це була так само людина, яка мала зв'язок із Петром Порошенком, то і тоді могли б винайти отакий от іміджевий хід і принаймні зробити вигляд бажання розслідувати справи Майдану. Чомусь тоді це не робилося, зараз, зрештою, є певні зрушення. Ну, для суспільства виглядає як нонсенс, так? Петро Порошенко, український президент, іде на допит до Генеральної прокуратури. Наскільки я розумію, таких прецедентів поки що в історії незалежної України не було. Наскільки це нормальна практика в світі?
Ну, я думаю, що <clears throat> якщо це не суперечить законодавству, і це в рамках законодавства, то це за будь-яких, за будь-яких оцінок це нормальна практика, якщо це працює на результат, а не процес. Просто річ у тому, що в любій, в любому питанні завжди є його сутність, основа, є додаткові, скажімо, площини. От, наприклад, якщо ми говоримо про якусь реформу, да, ми завжди кажемо, що є сам процес реформи і є те, як це подається в публічній площині, як це показують політики. Так само боротьба з корупцією. Є реальна боротьба з корупцією і як це потім подається в публічній площині. Від'єднати це неможливо. Я вважаю, що нормально, коли є певний елемент піару, про який говорять. Я не кажу зараз про саме виклик президента на в якості свідка, а взагалі, коли це супроводжується певною іміджевою складовою піаром, це нормально, в цьому немає нічого е, поганого, але це, е, не, не, це не означає, що це заміняє саму сутність, е, да, і саму юридичну складову цього процесу.
Угу.
Якщо це не заміняє, то я вважаю, що в цьому немає нічого поганого, просто не треба цьому надавати такого значення, як начебто ця складова там іміджу чи піару є первинною.
Угу.
В даному разі я вважаю, що тут більше, ну от всі ці постановка питання, що це імідж чи піар, я думаю, що це більше ну, надумано все-таки, тому що, ну, а в чому тут може бути імідж?
Угу.
Якщо справа не буде розслідувана до кінця і не буде реального результату, то як це може працювати на імідж? А якщо це зараз є проявом того, що дійсно Генеральна прокуратура там докладає зусиль для того, щоб дійсно цю справу довести до логічного завершення і показати громадянам результат, і елементом цього розслідування і цих зусиль, в тому числі є президент як свідок і інші високопосадовці, там ми чули там і Турчинов, і Парубій, і Яценюк, і Кличко, так це нормально, в цьому немає нічого, це не суперечить якби прагненню реального результату і тій е, складовій іміджевій, про яку говорить частина експертів.
Просто якщо не буде результату, то це не матиме жодного значення. Якщо хтось вважає, що тут є піарна чи іміджева складова, але не вдасться довести до кінця справу, то це не дасть того результату, про який говорить частина експертів.
Угу. Ну і піар, і імідж, вони просто знівелюються, мені здається, в такому разі. Тут речі між собою пов'язані.
Ну, звичайно, це не...
Та. Давайте ще на одну тему звернемо увагу. Те, що стосується Надії Савченко, та, і її намірів вже тепер щоночі приїздити на Банкову, нібито там розпочинається, я не зовсім розумію, наскільки безстрокова акція, ну але вона, очевидно, одним днем, як бачимо, не обмежується.
Угу.
Та. Це така апеляція до президента України, аби той якось сприяв або, я не знаю, ініціював обмін полоненими. Принаймні про це говорить Надія Савченко. Е, власне, щодо довготривалості цієї акції, наскільки це взагалі дієво і, знову ж таки, е, позиція Надії Савченко, наскільки вона є тут, ну, скажімо так, визначальною, чи вона може перебувати там щоночі, місяць, два і більше, але, е, ну, це думка приватної людини, не більше того.
Ну, ви знаєте, дуже добре, що змістовно, мені здається, в своїй переважній більшості, є, звичайно, інші думки, але в переважній більшості багато хто, ну, скажімо, негативно висловлюється про такі ініціативи. Перше, Надія є на сьогодні сама представником влади і дійсно може використовувати інші інструменти для того, щоб, як вона каже, да, працювати на результат, пришвидшувати процес звільнення заручників. По-друге, Надія сама анонсувала, що вона цим хоче займатися, але на запитання, коли ставлять різні журналісти, що ж вона зробила в цьому напрямку, вона говорить, що я не, не хочу і не можу про це говорити. В той же час вимагає звіту офіційного від президента. Ну, по-третє, в принципі, це дуже дивна акція. Ви знаєте, є декілька пропагандистських сюжетів, нав'язуваних Російською Федерацією. Ці сюжети нам відомі. Сюжет номер один – це звести все до громадянської війни в Україні, до протистояння між Києвом та окупованим Донбасом. І в цьому сенсі ініціативи і пропозиції Надії вийти під адміністрацію президента і на окупованому Донбасі вийти там до тих будівель самопроголошених лідерів, це працює на якраз цю версію про начебто громадянську війну в Україні. Хоча всі прекрасно знають, що питання заручників, воно в першу чергу залежить від волі і рішення Кремля, і чому йти, чого виходити до української адміністрації. Я думаю, що я тут Повторю позицію окремих експертів. По-друге, це, в принципі, оцей так.
Пані Олесю, просто хотілося б зрозуміти, те, що зараз робить Савченко, це бажання, скажімо так, приклеїти штамп істинної причини повільного обміну на президента України і зняти відповідальність сепаратистів і російської сторони, тоді виглядає, ну, скажімо так, принаймні дивно це із боку української льотчиці, яку ми всі визволяли із полону.
Ну, це виглядає дуже дивно. Всі інші пропозиції, скажімо, там і про е, прямі перемовини. Ну, це речі, які очевидні, скажімо, менш очевидна пропозиція там конституційних змін, яка е, чітко повторює, хто відслідковує публічні виступи і самого Віктора Медведчука, і представників українського вибору, спрямованих на федералізацію. Ідея, е, щоб створювалися громади, які будуть самостійно обирати суддів, прокурорів і ніяким чином в цьому сенсі не будуть пов'язані з загальноукраїнським контекстом, це виглядає дуже дивно. Це фактично формат розвалу, розвалу України. Ми не можемо казати, чи робить це Надія такі заяви свідомо і не чи не свідомо, але давати оцінку таким заявам, як деструктивним, які де-факто працюють на дестабілізацію, скажімо, починаючи від звинувачення української влади, а не Росії, в тому, як відбувається процес звільнення заручників, закликати до миротворчості в Києві, а не в Росії, знаючи, що ми не є ініціаторами війни, ми
Угу.
Угу.
захищаємося. І закликати жінок, я, тому що ми всі на прізвищах сконцентрувались, там Оксани Марченко і так далі, але ж за своєю сутністю тут говориться про те, що начебто чоловіки є войовничими, треба закликати жінок, щоб починати миротворчий процес, але з цим закликом треба йти в Росію.
Угу, угу. Це, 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 це насправді дуже добра робота, мені здається, політтехнологів «Батьківщини». Я просто пригадую один, одне із гасел цієї політичної сили – вона працює. І це завжди було педалювання на е, гендерному моменті, на те, що жінка, саме жінка підійме Україну. Може й так, дай Боже, щоб так було, але мені здається, не такими шляхами, ну і точно не у випадку БЮТ і Надії Савченко. Спасибі вам, Олеся Яхно, політолог, була з нами на зв'язку і говорила про останнє, що сталося в сенсі допиту Порошенка в Генеральній прокуратурі.